Вітаю всіх! На зв'язку команда Shark Trade. Сьогодні зробимо аналітику ринку. Також хочу всіх привітати із новим торговим осіннім сезоном. Надіємось, він буде хорошим та ми отримуємо велику кількість хороших торгових ситуацій. Почнемо із місячного таймфрейму, так як закрилась місячна свічка і вона внесла свої корективи у побудування глобальних упереджень. І бачимо те, що тут відбувся свіп. Відповідно, це впливає на лонгові упередження, і в глобальній перспективі хочеться після цього свіпу бачити вихід вгору. Але тижневий таймфрейм не все так супер, оскільки ми бачимо формування блоку, котрий взаємодіяв із даним імбалансом, і відповідно цей блок для нас буде проблемною зоною, та ми від нього ще можемо отримати корекцію. Тобто така ситуація, що ми від цього блоку підемо нижче, вона є досить ймовірною. На денному таймфреймі ми бачимо те, що ціна взаємодіяла із мінімумом, але результат взаємодії не супер хороший для лонгів, тому що ми побачили тут повноцінне закріплення. Відповідно, ми ще можемо даний рух продовжувати. Також бачимо, що нижче ще є залишений low, тому, скоріш за все, він на даному етапі для нас є актуальною ціллю. Також один із варіантів — це те, що ціна може прийти в преміум цього масиву, зняти свінг і вже звідси піти нижче до цього мінімуму. 4-годинний таймфрейм підсилює шортову ідею тим, що у нас був залишений даний імбаланс, який є найближчою зоною, від якої можна розглядати шорт-позиції всередині дня. Тому у ньому також глянемо за реакцією. Якщо глянути на карту предиктивних ліквідацій, то ми знизу не побачимо поблизу супервеликих та масивних рівнів, але найближчий рівень, який можемо цілитись, він є по ось цій ціні, тобто знаходиться зверху. Тому було б непогано в моменті побачити формування контрінструментів, але вже в лонг, від яких ми зародимо order flow і прийдемо ось сюди. Плюс, коли ціна рухається і залишає таку кількість ліквідності, то, скоріш за все, це в моменті також може зніматися. Тому локально будь-що скоро може змінитись, і ми можемо переключитись на лонги із метою зняття даного рівня. Ось, перейдемо тепер до графіку ефіріума. Тут картина дещо гірша, тому що побачимо, що у нас відбулося зняття, але свіпу цього свінга не відбулося. Тому це для глобальних лонгів не супер добре. На тижневому таймфреймі бачимо те, що після взаємодії із цим імбом ціна вийшла вниз і також був сформований ОБ. Відповідно, від цього ОБ досить велика ймовірність того, що ми сходимо нижче. На денному таймфреймі також взаємодіяли із свінгом, свіпу немає, тому це доповнює нашу шортову ідею і аналогічно після зняття цього свінга рух вниз може продовжитись. Щодо локальнішої картини, то також даний імбаланс, мікроімбаланс, можемо його так назвати, він є найближчою зоною, від якої можна розглядати позиції всередині дня і торгувати з метою продовження даного шортового потоку ордерів. На годинці в лонг також як такої реакції немає, тобто ціні нічого не вдалося сформувати. І я на даному етапі просто очікую зняття цього годинного свінга перед імбом і потім після його зняття розглядатиму шорт-позиції як мінімум з метою зняття цього внутрішнього свінга. Глянемо ще також домінацію BTC і побачимо те, що вона в моменті не показує зниження і забилась в консолідацію. В глобальній перспективі досить довгий проміжок часу вона росте і вже хочеться отримати корекцію. В будь-якому випадку вона колись буде отримана, питання тільки коли. Тому ось зараз навіть ми отримали додаткове зняття, і я не відкриваю варіант того, що воно вже з актуальних може піти нижче. Якщо домінація піде нижче, а тотал буде рости, то для іншого маркету, а саме альтпар, ситуація буде досить хороша. В принципі, на цьому аналітика закінчена. Всім дякую за перегляд.